Шість поширених помилок при написанні есе. Перше. Нечітка теза. Теза – це серце вашого есе. Вона має бути чіткою, лаконічною та відповідати темі. Перетворіть тему на твердження, з яким ви будете сперечатися. Друге. Нестача аргументів. Аргументи – це ваші докази. Їх має бути декілька, і вони мають бути переконливими. Використовуйте факти, приклади та статистику, щоб підкріпити свої твердження. Третє. Нелогічна структура. Есе має чітку структуру: вступ, основна частина і висновок. Складіть план перед написанням, щоб ваші думки були чітко організовані. Четверте. Мовні помилки. Граматика, орфографія та пунктуація – це основа хорошого есе. Перечитайте свою роботу перед тим, як її здати, або попросіть друга допомогти вам з вичитуванням. П'яте. Плагіат. Не використовуйте чужі ідеї без посилання. Дотримуйтеся правил академічної чесності та завжди цитуйте джерела. Шосте. Недооцінка складності. Багато учнів недооцінюють час, необхідний для написання хорошого есе. Розбийте процес написання есе на етапи та ставте собі чіткі дедлайни. Ось і все. Зрозумійте есе зсередини та підкоріть будь-яку тему. Нехай ваші есе стануть джерелом вашої гордості. Зробіть есе своїм козирем. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати більше корисних порад для навчання.